А я її не продала, а за тії гроші музики хороші найняла, найняла, музиканти мої
Ми нагадуємо об'їзд по колу. Навколо фішки з тракторами дуже велику сьогодні, ну правда, на трьох. Останню фішку об'їжджаємо.
Мене голова спідниця, а я її не
3, 2, 1. Почали!
Втрачають тюки хлопці потроху, не так все просто робиться, друзі. Але нагадаємо, обмеження у часі 5 хвилин. Юрій Качуровський слідкує за часом. Постійно за секундною стрілкою слідкують всі члени журі, а хлопців завдання виставляти правильно, обережно тюки з соломою таким чином, щоб утворити піраміду. Папараці знімають абсолютно точно філігранну роботу наших механізаторів. Ми нагадаємо, сьогодні у нас трішечки більш гарний результат продемонстрував. Ну а вболівальникам агрофірми «Дружби» треба молитися. Просто молитися, щоб ця конструкція не завалилася.
Останні 10 секунд, будь ласка, 9, 8, усі разом 7, 6, 4, 5, 2, 3, 2,5, 2 з волосиною. Стоп! Будь ласка, механізатори від'їхали на безпечну відстань.
Перший раз ми проводили самі, знаєте, як думали, як це буде. Зараз ми вже долучили професіоналів, ви ж бачили, там і дрони зверху літали, щось знімали. Будемо розвиватися, велика різниця, звичайно. Сама головна різниця в тому, що це був фестиваль такий всередині нашої компанії, а на сьогодні вже до нас долучаються сьогодні, наприклад, із Вінницької області, із Київської області є. І от зараз були тут керівники аграрних підприємств, яких я запросив, вони з радістю, з великою хочуть в наступному році прийняти участь.
Тим, хто ззаді. І ще раз прохання всі з фотоапаратами, з відеокамерами, навіть оператори офіційні, усі відходять до стільчиків.
І я за нею вмираю, собі я не уявляю,
Майте повагу до своїх співробітників, адже їм же не буде нічого видно. Ще раз.
Болячий борщ пантера, я плачу борщ пантера, холера.
А зараз вже у нас відбувається показовий виступ телескопічного навантажувача "Manitou". Ви бачите, що Юрій Демерець дуже вправно розділив тортика і на зараз його лопаточкою викладає на тарілочку. Після чого ще цю тарілочку подасть комусь та скуштувати.
Тренувалися, у нас була підготовка десь днів 7. Нам сказали за днів 7, що було всім чесно, ну, підготуватися до цих змагань, придумати якесь шоу. Ми вирішили, ну, використати отакі трюки. Трошки були вони й той рік, але ми їх трошки ускладнили. Найважче це було проїзд на двох колісах, на двох колесах. Бо ґрунт нерівний, немає рівної площини. Після змагань фендів то дуже було важко. Бо ми, якщо тренувалися, то ми тренувалися на асфальті, десь на якійсь рівній площадці. А так, ну, вийшло, як вийшло. Ну, для мене мені все подобається.
Він не тільки фіксує положення, але й пересувається в цьому положенні.